Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Вчора е, чомусь Аксьонов, цей кримський гауляйтер, я не знаю, чому він робить заяву про Херсон, але він вчора зробив дивну заяву про те, що е,
Він же був вчора, здається, так? Чи позавчора в Херсоні?
схоже, що це інсценування, що його не було в Херсоні, що це фотографія з іншого місця. Поки що ніхто з працівників морпорту не підтвердив, що це територія морського порту. А він зробив там дивну заяву таку про те, що Росія завершила щось там підготовку до чогось там. Ну, коротше, з цієї заяви взагалі нічого не зрозуміло. Чи вони завершили цю депортацію, як вони вважають, чи вони завершили підготовку до цієї депортації, невідомо. Е, ну, разом з тим, в Херсоні залишається і на правобережжі Херсонщини залишається доволі багато людей, тому що вони там завершили, невідомо. Вивезли, ну, декілька тисяч точно вивезли, вони їх періодично показують, розповідають про них, як вони живуть щасливо в якійсь Анапі, в кращому випадку, а в гіршому в Єкатеринбургі. Поїхали, ну, я так, як, я не знаю, як сказати навіть так дуже м'яко, поїхала певна категорія людей. Коли я читаю їх дописи, да, ну, пропагандисти російські часто публікують їх в своїх телеграм-каналах, щоб показати, як ці люди щас, ну, щасливі там і так далі. Да? То там, наприклад, вони радіють тому і дивуються, що їх поселили в номер з ліжком, в якому є фен.
Угу.
Також люди дуже раділи, що в, цій, в цьому готелі, де їх тимчасово поселили, є шведський стіл, де можна обрати два, а то й три, дві або й три страви. Тобто, ну, ви розумієте, да, що люди, які дивуються і радіють такому, це для того, щоб пояснити, хто виїжджає. Да? Тому, звісно, що більшості з них там подобається. Е, наскільки це буде довго, ну, подивимось, да, наскільки Росія буде готова довго годувати цю араву, ну, бездільників, да, бо працювати вони, в принципі, там навряд чи зможуть.
Угу.
Будемо споглядати. Я думаю, що це буде недовго. Ну і, в принципі, самі росіяни вчора вже е, ротами своїх пропагандистів е, повідомили, що вони розуміють, що проблема буде в Херсоні, що життя там буде нестерпне, тому всім потрібно виїжджати.
Угу.
Велика кількість людей не хоче виїжджати. Росіяни їх зневажливо називають ждунами, натякаючи, що херсонці очікують Збройні сили України. Їх це дуже бісить росіян. Вони максимально намагаються принизити цих людей, там, показати, що їм, ну, що їх не так багато, але, на щастя, в Херсоні цих ждунів, як називають росіяни, дуже багато.
Дуже потужні були вибухи, тому що це, знаєте, є така оцінка, да? Коли там десь невеликий вибух, то, то за декілька кілометрів взагалі ти бачиш тільки дим.
Угу.
Тут бачили, відчували вибиті стекла, стекла, да, і що був такий землетрус, тобто потужні вибухи були.
Угу. Шибки, да.
І є підтвердження севастопольських е, росіян, що флагман цей, як вони називають, я взагалі не знаю, як при, приймати до уваги такі визначення, як флагмани в Росії. В Росії все таке, як сам Путін. Його ну, пошкодили, да.
Ну, майстри потьомкінських, потьомкінських сел, майстри вони, бачите.
Так, так, його пошкодили дуже, і думаю, що він надовго, як вони самі кажуть, надовго вийшов зі строю. Це символічно. Я ще спочатку казав, це така потужна конкретна відповідь на оці безглуздя, безумство виступу в Валдаї. А що стосується настрою, для севастопольців, цих, хто понаїхав, і, і більшість там, на жаль, вона фор... Севастополь сам формувався таким чином, що там багато е, оцих шовіністів проросійських, да, і раніше теж.
Як вони його називали, це місце город русских моряков, та, от.
Да, і туди всі відставники, всі пенсіонери, всі намагалися з Росії влаштуватись там в Севастополі. У них паніка, і дуже серйозна паніка, але вона впливає ж і на весь Крим, тому що відчуття, що небезпека дуже близька для росіян, це є основний фактор. Я завжди кажу, що чому Сочі у них так активно мав розвиток, а чому Абхазія в такому становищі?
Занепаді, так.
Тому що в Абхазії росіяни відчували завжди небезпеку, а в Сочі для них вважалося більш безпечним. Крим зараз переходить, от, на мій погляд, про те, що ми казали в дві тисячі чотирнадцятому році, що росіяни нічого не зможуть з Кримом зробити. Вони казали про варіант Сочі, а ми більш нагадували варіант Абхазії. От вони після себе, от така розруха, да? І е, оцей приклад все більш-більш ходить до, гол, до голів, якщо є голова, от варіант Абхазії для місцевих там.
Угу.
А понаїхавши,
Ну, вони потікають, як з, з цього відео, і будуть не хочу уїжджати із Криму.
Ні, вони тікають, вони будуть тікати, і чим більше ми до Херсону, тим, тим менше їх там буде залишатись. Я бачу істерію серед колаборантів, постійно наші про це кажуть, там тільки зателефонуєш, їх більше радує те, що оці наші дії калашматять оцих колаборантів. Розумієте?
Угу, угу.
Тож, тобто зрадників ніде не люблять.
Ну, так.
І більше за все той народ, який вони зраджують. І тому оці настрої, вони не стихають вже останні там, взагалі починаючи от, з кінця лютого, от, як би важко не було нам тут, але це більше, більше давало, укреплювало надію там, в Криму.
Another example
Отже, це все ще раз підкреслює те, що росіяни вірять, що влада походить від страху.
being feared and not
Я переконався в цьому, коли мав справу з багатьма росіянами під час різних переговорів протягом своєї дипломатичної кар'єри.
the diplomatic. Um, and so they, they think that they intimidate us.
Але вперше в моєму житті розмови про використання ядерної зброї не викликали особливого страху.
Talk of using a nuclear weapon uh,
Їх не сприйняли серйозно, а отже вони виявилися контрпродуктивними.
and it has been derided or rejected as
Говорячи про так звану брудну бомбу, я думаю, що зараз це спроба вселити страх в усіх нас, що може бути використана якась радіоактивна зброя.
and, um, an attempt now, again, to inspire among all that
Країни-члени НАТО, трансатлантична спільнота заявили, що Путін блефує щодо своєї готовності застосувати ядерну зброю.
that's used the, for the NATO family, the transatlantic community,
Ми пам'ятаємо, як він сказав: «Я не блефую».
Putin's bluff on using
Тож таки блефує, бо він ніколи не скаже, що блефує, коли це справді так.
weapons. We recall not bluffing the last time he threatened to use nuclear weapons, and of course he was.
Шойгу просто намагається знайти інший спосіб налякати всіх,
Uh, and so I think Shoigu is just
щоб ми натиснули на Україну, змушуючи її вести переговори та закінчувати війну, яку Росія вже програла.
negotiate an end to the war, a war that Russia has already lost.
Багато американських аналітиків стверджують, що ми сьогодні ближче до ядерної війни через Росію в Україні, ніж будь-коли з часів кубинської кризи.
Then at any time crisis. And I, I know
Мої колишні колеги по роботі, друзі в адміністрації Байдена дуже серйозно розглядають цю загрозу
are, are very seriously
в пошуках належної відповіді з боку НАТО та США, і це важливо.
respond. Uh, and that's essential.
Ми впевнені, що стримування є важливим фактором, оскільки ми маємо дати адекватну військову відповідь на випадок, якщо Путін, не дай Боже, вирішить застосувати ядерну зброю.
Deterrence is credible. Decide to To so reckless.
Припускаю, що відповіддю буде інтенсивна конвенційна атака, яка перш за все буде направлена на російські військові сили, які відповідальні за таке нечуване вторгнення.
And I, I that eliminate and annihilate any Russian
Ми можемо побачити дуже серйозну атаку США і НАТО по російських угрупованнях в Україні.
responsible attack. Uh, and I think we would maybe see a
У Вашингтоні розуміють, якщо будь-яка країна, в даному випадку Росія, переступить поріг, який ніхто не переступав з того часу, як США застосували ядерну зброю в Хіросімі та Нагасакі у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році.
but this uh, attack on Russia because it's Russia threshold that's never been passed since the U S
Тож, якщо будь-яка країна наважиться на це і не зазнає нечуваного покарання, то така країна неодмінно застосує ядерну зброю знову, а її приклад підхоплять інші країни, які володіють таким озброєнням.
except, and so will other countries that possess. So it's I'm I'm.
Тож реакція буде потужною. Мене заспокоюють раціональність і спокій, з яким це питання обговорюється у Вашингтоні.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.